Мистецтво рятує життя та допомагає постраждалим українцям під час воєнного стану. З початком повномасштабного вторгнення багато наших громадян вимушено опинилися за кордоном, проте чимало з них продовжували активну діяльність та впровадження різноманітних благодійних проєктів, аби допомогти українцям на батьківщині. Наприклад, Анна Шестакова з громадської організації, яка багато років організовує кінопокази в Одесі і області, знайомить глядачів з українським сучасним кіно. У той час, коли волонтерка перебувала у Франції, у неї та колег виникла ідея організувати благодійний проєкт з метою допомогти землякам.
Коли розпочалася ескалація війни, так, ми з колегами з інших міст України, ми розуміємо, що дехто повиїжджав, та, ми почали списуватись, що ми можемо зробити саме на культурному фронті, так, за кордоном. І знайшлись нові знайомства саме серед кіноспільноти, які познайомили саме з директором кінофестивалю. Це такий фестиваль в Альпах, це локальний фестиваль у Франції, Les Arcs Film Festival, які були зацікавлені представити Україну саме в рамках свого фестивалю.
Борщ – це не просто головна страва України, за якою нас ідентифікують у світі, а культурне надбання, визнане ЮНЕСКО. Нагадаємо, минулого року борщ увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини цієї організації. Україна-Франція з метою популяризації української культури автори благодійного проєкту вирішили організувати цікавий захід для гостей французького кінофесту.
І в нас така виникла ідея, а давайте зробимо показ документальної стрічки «Борщ» і пригостимо саме гостей фестивалю борщем. Ми представили стрічку, і напередодні саме презентації стрічки ми готували борщ саме з локальних продуктів. Так, це також був такий виклик, і було цікаво, чи знайдуться ті продукти, які нам потрібно. А вже ж були замінники, ми не змогли знайти таку капусту білокачану, яка є в Україні. Так, це була інша капустка. Також бурячок, він зовсім інший.
Борщ має безліч варіацій приготування – з м'ясом, пісний, з баклажанами і навіть з в'яленою грушею, з додаванням меду і квасу. У Вилкове на Одещині місцеві мешканки готують першу страву за унікальним рецептом з локальною рибою. А в Альпах український борщ вийшов з французьким смаком.
Ми наготували 60 літрів борщу з моїм колегою. Нам допомагав місцевий шеф-кухар у французькому ресторані саме в Альпах. І йому так дуже сподобалося, як ми це робили. І ми залишили йому рецепт борщу саме українському. Сподіваємось, може, це стане такою фірмовою стравою саме в тому ресторані.
Під час заходу був оголошений благодійний збір. Кошти надали медичному закладу в Харкові.
Під час показу ми зібрали гроші 4 тисячі євро на підтримку Харківського регіонального перинатального центру. Це перинатальний центр, який не припинив свою роботу, він працює з першого дня ескалації війни, він дає прихисток жінкам, дітям, жінкам з різних найближчих регіонів.